І всім знову привіт! І сьогодні ми... Давайте зараз я вам покажу один текстурпак. Це дуже гарний текстурпак. Перший я знімав відео про Сезару, а тепер про цей текстурпак. Але я не знаю, чи в мене це запуститься. Дивіться, не запускається. Чекайте, в мене вже телефон починає глючити через те, що... Коротше, цей текстурпак, одним словом, він дуже гарна штука. Но він дуже... Його дуже важко запустити. Він за, заважкий для мого телефону. Цей текстурпак використовується і на комп'ютерах. На комп'ютерах він теж гарно виглядає. Зараз я спробую ще раз зайти в цей мір. Не знаю, чи в мене щось вийде. Бо я як з першого разу, то я ніяк не міг зайти в Майнкрафт. Все викидало, то й викидало. Так, зараз спробуємо генерацію ландшафта. Ну, вона буде дуже довго йти, я не знаю. Зараз спробуємо щось зняти, якесь таке відео. Я, я тільки покажу, які там блоки, все, все таке. Так. Ну то що ж то таке, бляха-муха? То що то... Щось воно не грузить. Ніяк не хоче грузити. А чого воно не йде? Не йде. Я все робив отако. Завжди так робив. Виключав, давай виключайся. Та, та виключайся, блін. Ага, дивіться, Майнкрафт не відповідає. Вже Майнкрафт не відповідає. Це так завжди. Я ледве. Я не знаю, друзі, я ставлю на паузу і буду пробувати. По-перше, воно не хоче відкриватися при записі. І через те, що воно не хоче відкривати, що в мене Майнкрафт не новіш, не найновіша версія. Давайте я цей зараз поставлю відео на паузу. І так, друзі, мені вдалося запустити Майнкрафт. І отакий такий от у нас Майнкрафт став. Ось верстак. Дуже гарний. З хвойного дерева. Сундук такий, як і був, отака от пічка. Ось спальне місце. Вікна дуже гарні стали. Все, коротше, одним словом, гарне, все декоративне. Факел такий, як і був, но дивіться, їм ще якісь такі частинки появляються. Це теж дуже круто. Дивіться, захід сонця.
Як тут ці... Дивіться, корова. Корова зовсім інакший вигляд має. Це лазуритовий блок. Я думав спочатку, що це алмазний блок. Але потім помітив, що це лазуритовий. Тут картини, все, все, все дуже змінене. Чекайте, мобізен посуду би мені не заваджав. Ось тут усе є. Ось дерев'яний меч, дерев'яна лопата, дерев'яна кірка, дерев'яна сокира. Ось так от тепер виглядає сокира дерев'яна. Дуже навіть реалістично. Так, дерев'яна кірка. Така от лопата дерев'яна і меч дерев'яний. Ось тут меч алмазний, тепер візьму все алмазне. Алмазна сокира. Алмазна сокира тепер тако виглядає. Алмазна кірка. Алмазна лопата. Мені найбільше з усіх всіх не подобається алмазна кірка. Ну, взагалі, кірка мені тут не, не дуже подобається. Дивіться, який верстак реалістичний. Сундук такий, як і був. З сундукові нічого не змінилося. Скло тут зовсім змінило свою форму, дивіться. Ну, зовсім інакше скло. Я думаю, просто його поставити треба. Щоб воно не заваджало. Так, все, все поставлю, поскладаю. Тут такий верстак гарний, декоративний. Я вже спеціально збудував таку хатинку, аби подивитися, що за такий текстурпак. І текстурпак мені дуже сподобався. Він гарний текстурпак. Спиш тут як і в обичному Майнкрафті. Тільки цей текстурпак дуже гарний. Він, ну, достойного, думаю, лайка. Думаю, як хтось <laughs> погляне відео, думаю, я ще практично в Ютубі не, ба- не бачив нічого такого. Ну, щоб хтось знімав в Майнкрафті на телефоні отакий от текстурпак. Я ще не бачив. Дивіться, яка тут трава змінила свій колір. І от земля теж. Камінь у нас теж змінився. Блін, таке все реалістичне. Давайте візьмемо щось таке, що було в Майнкрафті не досить класне. Сяючий камінь. Сяючий камінь змінив свою форму. Це обсидіан. Дивіться, який обсидіан став дивний. Дуже дивний. <laughs> Під, обсидіан якийсь підозрілий став. І вода така теж класна. Коротше, все тут змінило форму. Пісок більш долі реалістично. Все, все, що було в Майнкрафті, все змінило форму. Тут е, я так спеціально збудував хатинку, хотів глянути, яка буде хатинка.
Дивіться, які тут двері є. Не знаю, може, хтось грав в Майнкрафт на комп'ютері, бо я його грав. Дивіться. І там були такі от двері. Це дубові двері. Хто бачив такі двері, значить. Бачите? Дивіться, це, це як текстур пак цей дуже мені сподобався. Тільки одна проблемка є, що він дуже довго. Дуже довго треба треба чекати, щоб він цей загрузив. Це двері з хвойної деревини. Тут таке скло. Скло, немає ніяких дивних там тих поміхи. Давайте я мобізен пере... Тут кого самий кутик пересуну мобізен, щоб він мені не заваджав. Ага. А чого я там скло поставив, треба його забирати. Кому подобається текст... цей текстур пак, то я вам покажу зараз програмку таку, дивіться, яке дерево. Та реальне дерево. Це, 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 це якби не був Майнкрафт, це реальне дерево. Дуже гарна текстурка дерева. Це навіть не Майнкрафт. Дивіться, які дубові листки гарні. Ну, коротше, все змінило свою форму. Ось блок. Я його взагалі забрав, люди. О! О, дивіться, яке дерево всередині гарне. Клас. Все дуже, дуже реалістично. Така графіка. Дивіться, трава рухається. Ні, трава не рухається, але нічого страшного. То тут така графіка, дивіться, які дубові дошки. Там багато хто замітив. Алмазна сокира. Це всі знають, що алмазна сокира для бою. А ну чи золота яка буде? Золота сокира теж непогана така. Дивіться, яке все тут реалістично. М'ясо, шкіра. Тут все дуже-дуже-дуже гарне. Мені все тут дуже подобається. Тут все просто бомба. Класно. Ось сокира залізна. Залізний меч. Такий як реалістичний. Тут все дуже інакше. Дуже свою форму все змінило. Двері, все. Всі блоки. Тут картини інакші є. Ну, а хто хоче більше подивитися, подивитися на картини, на решту всього, як все змінилося, то я залишу ссылку. Не знаю, чи залишу ссылку, але скажу, де його скачати цей текстурпак. У Play Market я його скачав. І я просто не знайшов його, але можете, можна написати скачати текстурпак Для Майнкрафту. І там має бути, коротше, одна така програмка. Я зараз покажу, що за програмка. Гарбуз свою форму змінив. Дивіться, як сяючий гарбуз, світильник Джека, точніше. Світильник Джека. Такий самий, тільки світиться. Трава зовсім інакше, трава теж більш до реалістична. Ну, Майнкрафт зовсім змінився. Це не скажеш, що це і Майнкрафт. Тут верстак, це чисто як в реальності. Але крафт не змінився, то і... І далі. Я можу показати ще щось. Що би ще показати? Картини можу показати. Морська губка. Залізний блок. О, дивіться, що я знайшов. Дивіться. Це алмазний блок. Та, це дуже дивно. Ось залізний блок. Дуже гарний. І золотий. Це взагалі бомба, який він класний. Дивіться, які блоки, це бомба просто. Ну, а алмазний мені щось не дуже подобається. Тому що він такий виглядає, типу алмазний, але не дуже він мені подобається. Дивіться, які тут скарби. Алмаз, дивіться, який алмаз класний. Це. Дивіться, давайте я його викину. Дивіться, це просто це якісь кристали. Не знаю, ну. Все. Все змінило свою, свою форму. Дивіться. Ізумруд такий. Він чисто як алмаз, тільки зелений. Получається, зелений алмаз. Чисто як алмаз ізумруд. Золотий слиток, який класний. Похоже на автобус. Залізний. Залізний слиток. Нічого такого дивного нема. Мені подобаються ці блоки. Два золото блок, який гарний, і залізо. Алмазний блок щось не дуже, не дуже такий класний. Ну, але руди теж змінили свій вигляд. Руди теж змінили. Все змінило свій вигляд. Алмазна руда. Алмазна руда. Алмазний блок, алмазна руда. Кстати, залізна. Изумрудна руда. Изумрудний блок, я не знаю, що який, я не дивився. Ой, изумрудний блок. Що це таке? Це смішно, да. Сейчас, <laughs> він якийсь підозрілий. Але ізумрудний блок. Давайте візьмемо золота руда. Залізна день, залізна руда. Алмазна залізна руда. Нарешті я знайшов залізну руду. Ну, а кому сподобався цей текстурпак, то я не знаю, може Ссылку, а хто хоче. Не, не по ссылці дивіться, то просто Play Market можна скачати, скачати цей текстурпак. Дуже гарний текстурпак. Раджу скачувати. Ну, якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був я, Макс. Чекайте, я включу ще зараз цей відео от первого третього. Вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був я, Макс. Всім bye-bye.